Ми зараз на околиці Дебальцевого, на крайньому блокпосту українських позицій. Нам довелося спуститися в бліндаж, адже розпочався обстріл блокпосту. За попередньою інформацією, вже є один загиблий. Бій наче на кілька хвилин затих. Зараз спробуємо визирнути назовні, поглянути, яка зараз ситуація на блокпосту.
Обстрел сильный. Убитый один сейчас. С танка выбил. Снайпер вот работает. Вот так и воюют.
Коли вився огонь, блін, по нашій коробочці з того місця, блін, 10 метрів від коробочки, завівся двигатель, пішов огонь. Один 200-й осколочний. Ми всі вместе валили в бліндаж, скрилися. Одного пацана зацепило осколком на глушняк. Беха проїжджає 50 метрів вперед. Опять же ж удар, опять 7 метрів від бехи. Тупо удар по коробочці йде. Подивіться, розстояння, де він може посадки. Саме ближче, що він буде, десь там за посадками. Це хай там буде, ну, 1,5 кілометра. Я не знаю, скільки там розстояння. Це не корректировщик, нічого, просто обыкновенный танк прямой наводкою гасив.